І виникає питання, а який має бути механізм для забезпечення рішення референдуму України? І ми сьогодні про це скажемо. Ну, по-перше, для цього потрібно ввести зміни до Конституції України. І ми кажемо зараз про розділ 3, який має назву «Вибори, референдум». І мова йде про статтю 69 та статтю 72. Якщо у вас є Конституція України, будь ласка, відкрийте розділ 3 і дуже уважно подивіться статтю 69 та статтю 72. А ми зараз скажемо, в якій редакції треба викласти ці статті, для того, щоб механізм забезпечував рішення референдуму, щоб цей механізм був. Стаття 69. Як має бути? Народне волевиявлення здійснюється через вибори, референдум та інші форми безпосередньої демократії. Рішення референдуму обов'язкові для виконання Верховною Радою України та Президентом України. Рішення референдуму можна змінити або скасувати тільки іншим референдумом. Тобто Верховна Рада та Президент України має виконувати волевиявлення народу. І це має бути прописано в статті 69. І це буде той механізм, який надасть можливість вже запровадити все те, про що сказав народ на референдумі своїми голосами. А не так, як було в 2000 році, що якщо народ проголосував тоді, то президент України, Верховна Рада України сказали: ні, так не піде, ми тут будемо вирішувати. І ось цей механізм був відсутній тоді. І ось чому оці чотири питання, які були винесені в той час, в 2000 році, вони не пройшли далі і не були впроваджені. Бо механізм відсутній був. А так, як ми пропонуємо внести зміни в статтю 69, то рішення референдуму вже будуть обов'язкові для виконання. Бо народ України – це є влада. Якщо народ сказав, то має так і бути. Це, до речі, наголошує стаття 5 Конституції України. Стаття 72. Як має бути? Як викласти треба в новій редакції цю статтю? Всеукраїнський референдум.